Павло Тичина. Пам'яті тридцяти. На Аскольдовій могилі поховали їх. Тридцять мучнів українців, славних, молодих. На Аскольдовій могилі український цвіт. По кривавій по дорозі нам іти у світ. На кого посміла знятись зрадника рука, квітне сонце, грає вітер, і Дніпро ріка. На кого завзявся Каїн, Боже, покарай. Понад все вони любили свій коханий край. Вмерли в новім заповіті славою святих, на Аскольдовій могилі поховали їх. двадцять перше березня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. двадцять перше за старим восьме.